Що там у вашій карті? Переконання, що всі чоловіки зраджують, чи давати йому другий шанс? Чи зміниться чоловік? Можу відповісти так. Він тільки задовольняє свою потребу, піднімає свою самооцінку, а вашу знищує. Між стимулом і між реакцією є подумати. Його реакції часто будуть агресивними. Він буде захищатися, буде нападати першим, щоб його ніхто не скривдив. Його почуття відповідає його карта, його цінності, переконання, мислення. Вітаю! Сьогодні поговоримо на тему самотерапія токсичних, невротичних стосунків за допомогою пресупозицій ен ел пі. Поговоримо сьогодні про те, як покращити свою комунікацію в невротичних токсичних стосунках з чоловіком чи з будь-якою людиною завдяки саме комунікативним пресупозиціям, тому що пресупозицій в ен ел пі багато. Я вам розповім саме комунікативні пресупозиції, які допоможуть налагодити вашу комунікацію, налагодити ваше спілкування, адже саме комунікація і є фундаментом ваших здорових гармонійних стосунків. Пресупозиції ен ел пі – це базові принципи для здорового сприйняття цієї реальності, а значить і для кращих результатів в своєму житті. Відповідно, комунікативні пресупозиції – це базові принципи для покращення своєї комунікації. Ці базові пресупозиції допоможуть вам навчитися дивитися на світ, на людей, на себе більш ширше, під різними кутами, об'єктивніше. Там, де об'єктивніше, там менше когнітивних викривлень, там більше гнучкості, адаптивності. Де більше адаптивності, там більше психічного здоров'я. А там, де є психічне здоров'я, там нема неврозу. Де нема неврозу, там нема невротичних стосунків. В терапії з клієнтами ми опрацьовуємо проблему на всіх нейрологічних рівнях від оточення до місії. Пресупозиції опрацьовують багато з цих рівнів – і переконання, і мислення, і оточення, і поведінку. Тому часто для опрацювання невротичних стосунків достатньо тільки пресупозицій, використання їх у своєму житті. Але якщо ваша проблема більш серйозного характеру, наприклад, співзалежність, то там, а вже ж самих пресупозицій буде замало. Для опрацювання такої проблеми важливо працювати на всіх рівнях. Оточення, поведінка, мислення, переконання, цінності, ідентичність і особливо місія. Як же працювати з пресупозиціями? Берете одну пресупозицію, втілюєте її в своє життя, дивитеся на зворотній зв'язок, як вона впливає на ваше життя, як вона працює.
Як вона змінює ваше життя, ваші стосунки, як ви починаєте дивитися на свого партнера по-іншому, як ви його починаєте розуміти, як змінюється ваш психоемоційний стан і, а вже ж, стан вашої сім'ї. Потім берете наступну пресупозицію і також її починаєте втілювати у ваше життя. Не поспішайте, втілюйте в життя одну пресупозицію і скільки вам потрібно часу. Тиждень, два, місяць. І звертайте увагу на позитивні зміни не тільки в сфері вашого життя, стосунки, тому що позитивні наслідки будуть виходити за межі цієї сфери на інші сфери. Адже пресупозиції опрацьовують ваші обмежуючі переконання, когнітивні викривлення, доповнюють вашу карту реальності новою інформацією, тією інформацією, якої не вистачало для розуміння ситуації, для розуміння вашого чоловіка, інших людей, цього світу. А опрацювання, а вже ж приводять вас до позитивних змін у вашому житті. До речі, для самотерапії ви можете використовувати не тільки пресупозиції, а також і ка пе те-тренажер, де ви опрацюєте і вторинні вигоди, і когнітивні викривлення, і захисну поведінку. ка пе те-тренажер ви знайдете за посиланням під цим відео. А також для самотерапії ви можете подивитися відео зі співзалежності в самодостатність. Посилання також знайдете під цим відео. Тож перейдемо до пресупозицій. І перша пресупозиція, з якої ми почнемо, це карта не територія. Карта – це наше суб'єктивне уявлення, бачення, сприйняття цього світу. Територія – це реальний світ, об'єктивний, те, що є в реальності. Отже, є вісім мільярдів суб'єктивних реальностей. І є тільки одна об'єктивна. Ніхто з нас не бачить цей світ на сто відсотків об'єктивно, тому що в людей працюють фільтри сприйняття, які працюють і на вході інформації зі світу в нашу нервову систему, і на виході, які узагальнюють інформацію, викривляють і опускають. Так працює наша психіка. І чим ближче ви до об'єктивності, тим краще у вас психологічне здоров'я, тим краще у вас стосунки з сім'єю, зі світом, з собою, з соціумом. І відповідно, чим далі від об'єктивності, тим більше проблем в житті, тим гірше ваше здоров'я. Пресупозиція карта не територія говорить нам про те, що ми ніколи на сто відсотків не зрозуміємо один одного, тому що в кожного своя карта, тому що кожен цей світ себе, людей бачить по-іншому, що є нормою, адже подружжя має різне мислення, цінності, переконання, Різний досвід, травми і все, що нам треба робити для того, щоб наше співіснування зробити більш гармонійним, це слухати один одного, розмовляти. Адже саме те, що ми мислимо дуже по-різному, сприймаємо інформацію по-різному та ще й не вміємо один одного слухати, запитувати, розмовляти і приводить нас до проблем, до конфліктів. Популярною помилкою, яка якраз порушує цю пресупозицію, карта не територія, є читання думок. Це одне з когнітивних викривлень. Ви дивитеся на чоловіка і вже знаєте, що він думає. Знаєте його як свої п'ять пальців. Але читання думок – це проекція своєї думки про себе на іншу людину. Тобто, якщо у вас низька самооцінка, то через фільтр цієї низької самооцінки ви будете дивитися і читати думки свого чоловіка. А коли ви починаєте транслювати свою низьку самооцінку, ваше переконання починає підтверджуватися. Адже на вас ваш чоловік починає дивитися вашими очима. Думаєте, що він вважає вас негарною, ви починаєте його ревнувати до всіх. Більш гарних чи не більш гарних дівчат, неважливо. Головне, що він когось побачив, на когось подивився одну секунду, цього достатньо. Ви йому докори, а він читає поміж строк вашу низьку самооцінку. І починає вас бачити так само, як і ви себе. Але ж на початку це не були його думки, більш за все. Це були ваші думки, які ви почали транслювати, і він почав дивитися на вас так само. Так і працюють переконання. Підтверджується. Карта не територія, меню не їжа, а наше сприйняття реальності не є сама реальність. І ми ніколи не побачимо реальність такою, як вона є. Знову ж таки, фільтри сприйняття відфільтрують ту інформацію, яка поступає до нашої нервової системи. І ці фільтри – це наш досвід, травми, оточення, мова, наші програми, переконання, цінності, канали сприйняття і так далі. Але ми можемо цю карту розширити, навчитися дивитися на інформацію, на світ більш широко, під різними кутами, в різному часовому фреймі, не тільки в фреймі одного року, два, три, п'ять, а тридцять років, сорок, п'ятдесят. Це більш системне мислення, це більш широке, об'єктивне мислення. До речі, в цьому вам також допоможе техніка ен ел пі трипозиційне сприйняття, яка допомагає вчитися дивитися на ситуацію під різними кутами, різними очима. Цю техніку ви знайдете в програмі «Самотерапія співзалежності».
Дивіться на сайті. Друга пресупозиція, яку ми розглянемо, це реакції людей відповідають їх внутрішнім картам. Ця пресупозиція нам говорить, що в спілкуванні ми реагуємо так, як дозволяє нам наша карта, наш досвід, травми, виховання, наше сприйняття світу, себе, людей тощо. Що там у вашій карті? Переконання, що всі чоловіки зраджують, а згідно з вашою картою ви і будете реагувати на свого чоловіка постійними ревнощами. Або, можливо, у вашого чоловіка переконання, що всі його хочуть скривдити. Тож його реакції часто будуть агресивними. Він буде захищатися, буде нападати першим, щоб його ніхто не скривдив. І а вже ж, якщо комунікація вашого чоловіка дуже токсична, то очікувати змін в його реакції, наприклад, імпульсивність, уникання, ігнорування, агресія, ми можемо тільки тоді, коли зміниться його карта. А на це потрібен час, а для цього потрібна робота над собою. Тому на питання, чи давати йому другий шанс, чи зміниться чоловік, можу відповісти так, що може зміниться, але перше, тільки коли сам цього забажає. Друге, тільки якщо буде працювати над собою. Третє, тільки якщо і ви будете працювати над собою. Четверте, якщо і зміниться, то не відразу, потрібен час, а часто роки. П'яте. Не очікуйте, що людина зміниться повністю на сто відсотків. Це неможливо. Шосте. Зміни можливі, якщо нема в людини психічних захворювань, які пов'язані з органічними ушкодженнями мозку, з генетикою, наприклад, психопатія. І а вже ж, бажання змінювати вашого чоловіка – це залишатися в невротичних співзалежних стосунках. Тож, обрати вам. Змінювати, не змінювати, але змінити ви його не зміните, тому що змінити може сама себе тільки сама людина, тому це марна трата часу і свого здоров'я. Третя пресупозиція. Спосіб комунікації впливає на результати. Наша комунікація здійснюється не тільки вербально через слова, а й невербально, через тон голосу, гучність, міміку, дихання, рухи тіла. Сприймаємо ми все ж більше невербаліку, аніж вербаліку. Не те, що ми чуємо, а те, що ми бачимо. Те, як ви говорите слова «я люблю тебе», з іронією, зі сльозами, з надією, беземоційно буде означати різне. І чим більше ваші слова розходяться з вашою невербалікою, тим більше буде протиріччя, тим менше буде довіри вашим словам і вам. Якщо ви хочете вирішити якесь важливе питання, якусь проблему, Поговорити зі своїм чоловіком, але робити це на підвищених тонах, це не буде сприйматися як спроба вирішити проблему. Це буде сприйматися як напад. А вже ж, коли є напад, то є і захист. Чоловік буде ваш захищатися. Так питання не вирішиться. Комунікація перейде в конфлікт. Адже там, де є напад, там є або бий, або тікай. Так працює наша психіка. Четверта пресупозиція. Сенс комунікації полягає в тій реакції, яку вона викликає. Ви можете подарувати подарунок і очікувати на позитивний настрій, позитивні емоції, на вдячність. А у відповідь отримуєте образу. Тобто в такому випадку сенсом вашої комунікації виявляються не позитивні емоції, а образа. І це буває дуже часто, адже ми спілкуємося, даруємо подарунки, говоримо компліменти, виходячи тільки зі своєї карти. А людина сприймає зі своєї карти. І в її карті цей подарунок може асоціюватися з якимись негативними спогадами, з якоюсь травматичною ситуацією. Ви йому даруєте подарунок, він згадує якусь неприємну подію, і вже ж його настрій псується. Ваші карти, а вже ж не співпадають. Десь більше співпадають, десь менше, а десь дуже сильно різняться. Ось і непорозуміння. Чи означає, що ви винні в тому, що ви зробили комплімент людині, а вона образилась? А вже ж ні, ви не відповідаєте за почуття іншої людини, ви не знаєте його карти. За його почуття відповідає його карта, його цінності, переконання, мислення, ідентичність, травми, когнітивні викривлення. Але якщо ви хочете побудувати з цим чоловіком гарні, гармонійні стосунки, то це значить, що більш корисно буде не відвернутися від нього і сказати «розбирайся зі своїми тараканами самостійно». Ні, а взяти в свій досвід те, що йому це неприємно, те, що в нього з цим пов'язана якась негативна емоція. І в наступний раз не дарувати цей подарунок, не робити цей комплімент, пам'ятати про те, що в його карті є ось такі нюанси. Це і є знайомство один з одним. Несвідомо люди так і роблять, коли знаходяться в егостанах дорослих-дорослих, тобто коли вони розмовляють, коли вони повідомляють про свої емоції спокійно, екологічно, а не коли в егостанах дитини чи батька ем, починають ще нападати, ображати один одного у відповідь, або ображаються, уходять, нічого не хочуть чути, розмовляти, і на цьому все скінчується. Отже, щоб ефективно використовувати цю пресупозицію, важливо перед комунікацією подумати, яку реакцію ви хочете отримати від вашої комунікації.
Тобто відразу ставите ціль і потім вже дієте. Від цілі залежать ваші дії. Якщо ви отримуєте не те, що хотіли, не досягаєте своєї цілі, просто берете це в свій досвід і наступного разу комунікуєте вже по-іншому. Це і є гнучкість, адаптивність. Таким чином ви берете відповідальність за комунікацію, а значить дієте більш гнучко. А отже, управляєте комунікацією, адже управляє системою найбільш гнучкий елемент в цій системі. П'ята пресупозиція. Комунікація – це збільшення кількості доступних варіантів. Здорова комунікація – це відкритий простір, це свобода проявлення себе, своєї особистості, це не клітка з кайданами. У відкритому просторі є бажання розвивати і себе, свою особистість, і стосунки. В кайданах же є бажання тільки вирватися або розчаруватися в цих стосунках в житті і опустити руки. Чи сприяє гармонії в стосунках закритий маніпулятивний вибір? Або так, або так. Так як я сказав, або ніяк. А вже ж ні, партнер з таким вибором. Або піде, якщо в нього нема співзалежності, або, якщо і залишиться в таких стосунках, буде боронитися, будуть конфлікти, буде невротична комунікація. Здорова комунікація – це повага і до себе, до своїх бажань, і до бажань свого партнера. Шоста пресупозиція. Найбільш гнучка людина має найбільший вплив на систему. В нашому випадку система сім'я. Людина в гніві втрачає гнучкість, адже починає говорити, діяти без раціонального осмислення того, що вона робить, на афекті. Тобто контроль комунікації в цій ситуації не у ваших руках. Він пливе за течією, як човен в штормі, то під воду, то наверх. Хвилі його то топлять, то піднімають. Тобто в момент сильних емоцій краще не вирішувати ніяких питань, а зачекати, поки не підключиться раціо і коли ви зможете вже ним користуватися. Так ви зможете реагувати не реактивно, а проактивно. Реактивно – це коли у вас є тригер, якийсь стимул, і відразу реакція. Проактивно – це коли є тригер, подумали і потім вже реакція. Тобто між стимулом і між реакцією є подумати. Якщо ви контролюєте свої реакції на якісь емоції, на якісь тригери, то значить ви контролюєте і комунікацію. Це і є гнучкість. Тільки своєю гнучкістю ви можете впливати на будь-яку систему, в тому числі і систему сім'я. І вже ж, коли я говорю про гнучкість, це завжди про баланс.
І сьома, остання пресупозиція, яку ми сьогодні оглянемо, це будь-яка поведінка, основана на позитивному намірі, тобто на наших природних важливих потребах. А оцінюємо ми дуже часто свої вчинки за наміром, а його вчинки за поведінкою. Тобто ми хотіли як краще, а він хотів на зло мені зробити спеціально. Та який би вчинок ваш чоловік не зробив, його вчинок також завжди оснований на позитивному намірі, тобто на наших генетично вбудованих потребах. А наші потреби – це добре? Це добре. Що може бути недобре? Тільки спосіб реалізації цих потреб. Тобто чоловік хоче реалізувати свою потребу, в нього позитивний намір підняти свою самооцінку. Це позитивний намір? Це позитивний намір. Але як він це робить? Свою самооцінку підвищує, а вашу опускає. Спосіб реалізації деструктивний. Та справа в тому, що ми можемо насправді задовольняти свої потреби тільки коли не тільки ми виграємо, а коли є він-він, виграв, виграв. А коли він тільки задовольняє свою потребу, піднімає свою самооцінку, а вашу знищує, він не задовольняє свою потребу. Це як обезболюючі пігулки. Задоволення потреби на п'ять-десять хвилин на годину на день. Все. Його самооцінка так не піднялася. А ще й плюс завдяки такому деструктивному способу реалізації свого наміру, задоволення своїх потреб, він не тільки не задовольняє свою потребу, а він і не задовольняє і інші свої потреби, він нищить інші свої сфери життя. Наприклад, стосунки. То які можуть бути стосунки, якщо він знищує самооцінку своєї коханої? Отже, наміри вчинків позитивні, а от реалізація може бути негативною. В такому випадку в психотерапії що ми робимо? Ми не змінюємо наміри, ми не змінюємо потреби, ми їх залишаємо. Ми змінюємо спосіб реалізації, якому чоловік, можливо, десь навчився. Можливо, в своїй сім'ї, можливо, ще десь. Змінюємо спосіб реалізації, і він починає задовольняти свої потреби іншим способом. Але це тільки в тому випадку, якщо він звернувся в психотерапію. Те саме стосується і жінок. Жінки також часто задовольняють свої потреби деструктивно, в об'їзд.
не напряму, тим самим не задовольняють свої потреби, роблять тільки вигляд. В цьому випадку також працюємо над способом реалізації своїх потреб. Але не забуваємо, що ми не змінюємо свого партнера, ми не можемо це зробити. Це може зробити тільки він. Ми можемо працювати тільки над собою, над своєю поведінкою. А чи працювати йому над своєю поведінкою, вирішувати тільки йому. Що ви можете зробити, якщо вам щось не подобається? Це повідомити про те, що вам щось не подобається. Як дорослий дорослому повідомити екологічно, що вам щось не подобається, що з вами так не можна, тобто повідомити про свої кордони. А якщо він все одно їх порушує, то вирішувати, чи потрібні вам такі стосунки. Тож такий невеликий список базових комунікативних пресупозицій ви можете використовувати для самотерапії. Більше про терапію співзалежних токсичних невротичних стосунків ви можете дізнатися на сайті. Під цим відео посилання. Там ви знайдете ка пе те-тренажер, там ви знайдете відео зі співзалежності в самодостатність, там ви знайдете дванадцять кроків, як стати психологічно зрілою особистістю, як вийти зі співзалежності, як стати самодостатньою особистістю і побудувати здорові, гармонійні стосунки, як припинити обирати тільки тих чоловіків, з яким вам буде погано, з яким ви будете або дитинкою, або мамою. Це все ви знайдете у відео і дванадцяти кроках. Втілюйте ці пресупозиції в своє життя та покращуйте і свої стосунки, і інші сфери свого життя. За консультацією в невротичних співзалежних стосунках також заповнюйте форму на сайті. І на сьогодні все. Бувайте!